На проспекті Відродження у Луцьку з вікна багатоповерхівки випав чоловік. Це сталося 1 серпня. На місце події о 6 годині 45 хвилин викликали швидку. На жаль, медики констатували смерть лучанина 1994 року народження. Викликав карету швидкої його друг. Він каже, лише почув звук. Коли прибіг в кімнату, було вже пізно.
2 хвилини запізнився. Почув звук. Удар вікна. Випав. Ну, він сказав перед тим "Слава Україні", і він хотів в армію йти. А
Чоловік розповідає, загиблого звали Іван, знав його з дитинства, були сусідами по двору. Загиблий хлопець хотів йти на військову службу. До цього допомагав волонтерам.
Його Іван звали, і він, чесно, йому 30 років.
Чесно. Іван.
Він не хотів того зробити. Він не самогубця. Просто це все задрало. Ті бухають, ті з Донецька приїжджають, ті будують, там ще щось роблять. А він старався щось там, ну, зробити туди-сюди. Він не алкаш був. Він допомагав, він на волонтер ще зі мною їздив, загрузали товари і так далі.
Угу.
І, впрочем, що осталось пару бронежилетів загрузити, ну, бачу, не встигли. Щось десь не так пішло.
Він волонтерив, так?
Ні, він не волонтер, ну, допомагав, да.
Ну, помагав.
А грузить туди-сюди.
Угу. У поліції цей факт зафіксували як самогубство.